Вітаю всіх прихожан свого каналу. Виборка помідорів, але це, напевно, остання виборка, тому що вчора ще ляпнув дощ і по помідорах можна прощаватися. Значить, є ще так місцями така хороша якісна помідора, бачите, є якісна помідора. Рожевих дуже багато. Сьогодні зранку збирали рожеві. Рожеві також якісні є. Дуже багато якісної, хорошої рожевої помідори. То рожева помідора ще буде збиратися, якщо не полопає, тому що, я ж кажу, ляпнув вчора нормальний дощ. А рожевих безліч. Не жалкую, що їх посадив. Листя їм вже теж прийшло капець. Можна було їх ще врятувати, якби я вчасно ще тоді трошки раз покропив. Але так як ми збирали, кожен день збирали, збирали, то я його просто не зміг обробити. Не хотів, не хотів, бо рвали. Той хоче трошки помідорів, той хоче трошки, і якось так воно набігало. Бачите, але є рожеві такі хороші. Є просто, буває місцями така хороша помідора рожева, а її маленький, чи то слимак, чи то ящерка, бо ящерку бачив, тікала від мене. Така маленька дюрочка, і все. А помідора дуже ідеальна, класна. Таких багатенько є, що надгризяних. Ось, і зараз покажу ще оті маленькі помідори класні. Дивіться, тут ще ніхто їх не трогав. Дивіться, який кущ, йолки-палки. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 помідорів достигших одразу. Це ж при тому, що ще були у нас виборки. Значить, як ви бачите, рожевих безліч, рожеві є хороші, великі. А мамако, ось цю візьму з'їм. Це мені подобається. А мамако, то це, напевно, останній раз будемо збирати. Хочу вам показати ось ці помідори, які також треба визбирати. Визбирати для себе сорт Корбін і собі закрити. В тіні треба знімати. Бачите, яка помідорка? Маленька помідорка, якісна, і їх дивіться скільки. Теж безліч. Тобто тут якщо тако сісти і розібратися, то нормально можна назбирати.
Зараз я ще покажу. Значить, помідора Корбін. Помідора Корбін, дивіться, їх теж багато зелених. Але щось вони в мене не пішли. Дуже густо були посаджені, це ж високоросла помідора. Дуже густо посаджені. Є такі теж нормальні сливочки. Дуже густо посаджені, захворіли вони всі. І є що вже на помідорах. На помідорах я ще не багато бачив, але воно зустрічається. Ай, потекла помідора в кармані, ця рожева, зігнувся. Роздушив, йолки-палки, присів і роздушив. Так хотів її з'їсти. Сорт Корбін. Дуже хороша смачна помідора. Як для себе тако посадити там з десяток кущів можна. Смак нормальний. Якийсь такий він, дивіться, аж чорний. Йолки-палки. Бачили? Де? Смачна. Зараз і червону покушаю дуже сильно. Значить, як для себе, то з десяток два можна садити. Як просто так їсти, так і для консервації в літрові баночки можна було б закрутити. Цікаво було попробувати їх квасяними. Так, зараз покажу мамако. Мамако. Так, видно, скільки є мамако. Мамако є безліч, але якісних мало. Ті, які лежать на землі, понятне діло. Ті, які вже починають в крапочку бути. Якісні є, але напевно, що це буде їхній останній вибір. Щось мені так здається. Дивіться, є. Дивіться, які здорові є мамаки. Попадаються переросші такі переростки. Тобто і бур'яном заросло капець вже. Так як ми його вже не рвемо, тому що смисла нема. Його тут якби вроді небагато, просто кущики пишні. Ось, дивіться. Треба щось з цим робити, садити на наступний рік на плівку. Чи що, я не знаю. На солому, соломи стільки немає, часу стільки немає. Тобто тут розібратися, якщо толком розібратися, помідорів безліч. А збирати толком практично і нема що. Бачите, ось таких багатенько я теж бачив вже. Ось таких багатенько бачив. І зараз хочу показати, ага, авторська моя помідора. Дивіться, яка вона зелена.
Зараз зловлю фокус в тіні. Зелена авторська моя помідора. Про нього буде, можливо, сьогодні-завтра вже постараюся зняти відос. Дивіться, де вони. Дивіться, скільки їх є. Це я про цей кущ ще буду знімати окремо. Ось він посаджений, бачите, лежить сюди, лежить сюди. Дивіться, скільки тут помідорів. Ось він. Ось він, ось він. Ще цвіте. І зелений, бачите, його нічого, ніяка хвороба його не взяла. Є поодинокі листя, те, що всередині, де його багато, ну як завжди, воно приходить капець. Але дивіться. Ви просто подивіться на цю помідору. Зараз покажу, там ще я таки десь знайду, то ще покажу, тут є цих пару кущів. Ось, а в основному по помідорах з города ситуація печальна. Цього року не помідорний рік. І це не тільки у мене, у багатьох людей навколо. Бачите, це теж моя помідора авторська. По можливості сьогодні зніму відос, якщо буде получатися, бо трошки роботи є. Ось вони є достигші, бачите? Це для закрутки хороша помідорка. Ну, буде відео про нього. Обіцяю. Так. Дивіться, що робиться. Ого. Бачили, що робиться? Безліч. Помідорів безліч. Ну, в крапочку. Це грядочка помідорів, яка була накрита агроволокном. Ситуація та сама. Дощі вляли. Ось це хорошу помідорку знайшов. А більше в цій грядочці що ще можна знайти? Ну, ще одна хороша. Маленька якась хороша. Ну ви самі бачите, коротше, толком вже пропали помідори. Коротше, у нас в цьому році біда. Кропив, кропив, а не вийшло. Про що йде мова? Ну, ми звідси зібрали помідори трошки. Гроші відбилися, бо почали збирати тоді, коли ще ціна була на помідору. Хто пам'ятає, той пам'ятає. То накриття — це нормальна тема. Але треба садити під плівку, ще раз накрити, раніше зробити, тобто довести це діло до ума. І за рахунок ранньої дорогої помідори можна нормально підлататися. Я скажу.
Дощ пройшов, капуста Глорія росте. Виробничий процес по перебиранню помідорів, як завжди, тут. Помідори, ще цибуля та лежить, сохне. Лопата, яку я гроші грібу, і цибуля в сітці вже зібрана. Значить, паркуюся я на стільчик, тарую ящик і перебираю помідори. Попросив, значить, щоб вони збирали тільки якісні помідори. Де-не-де, що таке попадає, то все ж я тут спеціально сиджу для того, щоб його відібрати. Але якщо придивитись, то практично хороша нормальна помідорка. І це вони ще не дійшли донизу, а вже зібрали 80 кіло. Це ж вони не пройшли 4 рядки донизу. 6-кілограмовий кавунчик швидше кінчається, ніж я перебираю помідори. Пройшло 1,5 години, картина трошки змінилася в кращу сторону. Є вже 4 бананки перебраних відбірних помідорів. Невідбірні, але теж хороші. На переробку. На томатні соки прийдеться ще й собі залишити трошки кілограм, так 150-100 на томатний сік. І працюю далі. І помідора сьогодні, я вам скажу, нормально. Попросив збирати трошки краще одразу, то менше йде відходу. Тобто 50-100 кг вже перебраної. І це тільки 2,5 години. 2,5, 2 години чи 1,5 години? Півтори вроді прийшла. 1,5 години, да, прийшла. Директорська тачка пуста. Час трошки йде, більше перебраних вже стало. І думаю собі я, напевно, треба піти з'їсти морозяного сала, достати з холодильника. Взяти таких рожевих помідорок, вибрати хороших, зараз порізати його на четверо. Салка морозяного, посипати солью, оцтом трошечки такого його, цього сала і перцем. І, мабуть, з'їсти, перекусити, бо щось я задовбався. Значить, перебираємо, важимо. Ось ці ящики перебрані. І що я можу вам сказати про ці помідори цього року?
Що вони якісь не такі, як були раніше, я вам скажу. Якісь вони неоднорідні цього року взагалі, не похожі одна на другу, різної форми. Чи то залежить від того, що холодно було, чи я не знаю, що це на них вплинуло. Я Мамако сорт вирощую вже дуже давно, мабуть, з 10 років це точно. Були вони завжди тако. Береш, а вони всі як одна ось така. Практично всі під ноль. Однакові. Це щось вони на себе не схожі. Не знаю чому. Але так. Ось. Як ви бачите, є нормальна помідора, є й ненормальна. Збирає троє людей. Троє збирають, ми тут перебираємо. І що я вам скажу, на другий рік треба щось покращувати, якось садити по-іншому. Немає теплиць, де б більше построїти. Построїв би ще пару теплиць і було б то, що треба. А то останній раз хороший урожай Мамако, це був у 21-му році. Я пам'ятаю, за одну виборку з таким самим кусочком збирали тону. Тобто були вже виборки, їхали тоді на море на пару днів. Приходили люди, збирали, приїжджаєш з відпочинку, у тебе на подвір'ї стоять ось такі ящики, в такі маленькі збирали. По 10 кг стоїть 100 ящиків помідорів зібраних. І не було таких, що перебирати треба було. Всі були якісь вони класні, це щось погода не дає. В тому році то помідори теж були чіткі, але через оцього нашого ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла були тоді блекаути, і вони росли на піску, то просто згоріли. Щось ми там зібрали все одно, але жара була тоді ж, це в цьому році у нас дощі йдуть, що теж нема помідора. В тому році жара була, а не було світла і помідори всі згоріли, не поливалося. Ну там без поливу ніяк. І така у нас справа. Значить, ще треба, значить, дозбирати там ще цих, бо їх ще є багатенько виявляється. Я щось думав, що їх менше буде, якщо відверто. Це перебірки. <clears throat> Щось зараз звідси виберу до сала, звичайно, але це. І дуже багато рожевих помідорів. Може, ще зніму тоді кадр, скільки буде рожевих, якщо їх зберемо. Значить, що я хочу сказати, дивіться, це тут 12 кг. І раз, два, три, 4, 5, 6. Це виходить 150, 150, 160 і там 20. 180 кіло хорошої помідори. І з них раз, два, три, 4, 5, 50, 60.
60, так як в той раз. А ні, стоять 180 і 60. 240 кг помідорів перебрали. З 240 кг вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 60 кг брака. Зрозуміли, да, який відсоток браку зараз. І це при тому, що ми багато не беремо. Багато таких, як я вже показував там на городі, в цяточку ми не беремо просто. Беруть такі помідори, це ще ось такі буває попадаються, ну дуже мало таких попадається. А то взагалі десь буває цяточка, десь буває цяточка, ну ось така, це ці. Бачите, десь буває ось таке, таке добро, неправильна форма, но хороша. Бачите, оце все йде по мінімальній ціні. Навіть ось така маленька, хороша, це просто грязна, то вона вся йде. Якась зелененька, трошки зеленіша, і з такими цятками. Оце такий брак з того, що зібрали. І так, ладно, зараз перекусю салка з чорним хлібом вінницьким. І щось тоді ще покажу. Коротше, плавно відос про помідори став відосом про перець. Це ж я вчора його збирав, бо там дуже срочно треба було. Дуже срочно. Ну і сьогодні вже теж знайшлись клієнти. Каже, дуже срочно. Я вже забіг далі подивитися, бо я вчора в розвідочку сюди збігав. Вже ж на ці рядки, що далі ростуть. То сьогодні теж повна тачка, сьогодні вже більше жовтого. І жовтий такий класний. Дам відповідь зразу на одне запитання в коментарях, які сорти і який у вас самий улюблений. Самий улюблений мій перець Богдан. Чому? Тому що, дивіться, ось цей маленький, вроді такий невеличкий. Важить він грам 200-220, напевно. Там дуже груба стінка в ньому. І по-друге, він хорошо дуже достигає, тому що садив каліфорнійське чудо, ще там щось таке. Здоровий, зелений, до морозу буває. А цей достигає. Кущики невеличкі, але при тому всьому на кущиках є багато. Бачите, ось це теж Богдан. Дивіться, які перчики. По-перше, да, смачний, достигає, урожайний. Оце мій самий улюблений перець. Раніше я його садив зовсім мало, тоді зрозумів, що це нормальна тема, став садити більше. Також є, значить, тут цей не каліфорнійське чудо, я його вже не саджу, бо я ж казав, дуже дуже достигає. Оце вроді як то ми садили як Асті, але щось він такий не похожий на Асті. І є сорт Геркулес. Є тут сорт Геркулес, Асті і Богдан. Три сорта в цьому році посадженого перця.
Ось це вам де відповідь на ваше запитання в коментарях, які сорти і які мої улюблені. Дивіться, який класний. Сорт маленький, дано заліплено. Кілограм є на ньому. Не 3 кілограма з куща в цей раз, але є. Короче, ось так от якось треба доїхати додому на директорській тачці. За рулем воно виглядає ось так. Припаркуюсь, ще покажу вам тему. Кротовина. Кріт підрив. Перець засох. Є така хвороба, а є такий кріт підрів. Дивіться, кротовина і вже пов'яв, йолки-палки. Але є така хвороба, що він теж засихає. Дивіться, який, бачите, щось він фузаріозне в'ялення, чи що це, кореневі гнилі, хер знає, що за хвороба там така. Оце буває. Якась така фігня. Дивіться, які. Це сорт Асті. Через тиждень тут буде, напевно, хороша виборка. Дивіться, як вони виглядають всі. Безліч. І це теж Асті. Ще рости і рости йому. Коротше, після сала вже вийшло продати дві бананки помідорів, назбирати шперця, почати безнасіннєвий кавун. Дуже хороший кавун безнасіннєвий. Ці вже нафіг зараз повикидаємо шкурки, обгризки. Це теж це саме його половинка. Ай, скільки юшки випив би. Чудовий попався кавун, це з теплиці. Це такий кавунчик, який ми відправили Трахтенбергу по новій пошті. Такий самий, дуже смачний. Значить, ящики кінчилися, використали вже цього тазика. З ящиками проблема, це взагалі капець. І ще роботи не початий край. А перець перебирати. Нема де висипатися, перебирати перець. Зараз його треба сортирнути. Такі класні перці. На годиннику 6:30 вечора, пора зав'язувати з цими ділами, а то вже спину скрутило. Начали в 10 годин, в 10 годин почали, в 11 десь я сів перебирати. Перебирати вже не один кавун кінчився, огризки тільки осталися. От. Багато вже, звичайно, і продалося, приїжджали клієнти і на велосипедах, і на машинах, хто тут тільки не був. Скільки вийшло зібрати, ну, можна вважати, що це не урожай, бо з тої ділянки взагалі при хорошому урожаї ми збирали тонну за один раз. А тут, як ви бачите, тони не буде. Це враховуючи те, що ми продали, ну, більше, ніж півтони вийшло. Зараз тут по 25 в ящику, в маленькому по 10. І ще трошки продали, цих маленьких по 10. То, ну, самі можете оцінити, що Що це не дуже такий врожай цього року. Бачите, скільки. Ось то можна вважати, що не врожай. Не врожай, але добре, що хоч так я приїжджали, скільки людей було, то хвалили, що і так добре, що вони є, тому що взагалі, коротше, все пропало. Все пропало на вісах, значить, 26 ящик. Ну, не старований був, тут по 25 кг набираємо. Помідори така більш-менш нормальна, не знаю, чи будуть ще виборки. Рожевих ще багато, ще рожеві не збирали, там їх теж йде безліч. І ці ми ще не дозбирали до кінця, там ще може кілограм 100 може збереться. Кілограм 100 ще може збереться. Значить, ось цих перебірок, відібірок, чи як ми там на них кажемо, для томатного соку прийдеться лишити собі кілограм 100. Десь, може, будемо робити томатний сік, покажу, як ми його робимо. Мутимо, бачите. Були, звичайно, часи, що на томатний сік я просто лишав собі самі такі відбірні помідори. Були такі часи. Зараз, бачите, приходиться трошечки обмежувати себе і вибирати собі з перебірок. Клієнтів, до речі, більше, ніж помідорів. Це все, що тут є, це все зараз розлетиться. Дехто ще зараз приїде, а деякі ящики треба позавозити. Є деякі ще не перебрані. Продаємо не перебраними. І ось так воно. З чого робити краще томатний сік, я вам скажу. По своєму досвіду, дивіться, є, значить, здорова така рожева помідора, ось ця, є така сама червона помідора здорова, да, і є ось такі помідорки. Значить, з таких помідор завжди було багато соку, але він як вода. З таких помідор був хороший томатний сік, він був густий. Життя навчило робити сік з таких помідорів. Чому? Тому що його, якщо треба на пасту робити, томатну пасту, то не так багато треба його виварювати. Бо якщо ми раніше робили із таких помідорів, я садив дуже багато рожевих помідорів, здорових таких садив помідорів, там були сорти Есполін, Славянський шедевр, такі здоровецькі помідори. З них соку безліч, але там один сік. Тобто взяти, перецідити це все діло, виходить, ну якщо ти його прокип'ятив там пару хвилин і розляти по банках, виходить, м'якоті мало, тільки одна вода. А вже ось з цих помідорів, ну іменно з мамако, бо з мамако ми теж робимо соки. Мамако, там ще там були всякі різні такі помідорки, м'ясисті, такі сальнисті, чи як там називаються, то з них дуже хороший густий сік. І якщо треба на томатну пасту, таку, щоб аж ложка стояла, якщо ти ставиш ложку в каструлю, просто довше вариш чуть-чуть, і дуже хороша густа томатна паста виходить. Ну і так само аджики і все інше.
Назбиралося також сьогодні перця. Трошки перця назбиралося, зараз там теж люди ще поприходять з роботи. Бо дехто ще сьогодні, хоч і субота, на роботі, після роботи поприходять, позабирають. На такі замовлення є. Ось цей дюравий Богдан класний. Вчора я, до речі, їв салат вже з Богданчика, бо вчора теж збирав. То нормальний салатик получився. Перший, ні, ну з города, да, перший салат був з Богдана з города. Бо, дивіться, який вирвався. Цікаво, скільки важить. Ну, не хоче та розбивати. Дивіться, який пев. 340 грам такий перець заважив. А, давайте ж зважимо Богданчика якогось одного, да? Богданчик 180 заважив. Так і вони важать. 180, 200, 240. Заважили такі перці. Перець нормальний. Вчора я сьогодні дозбирав, то сьогодні трошки його ще прибіглися, є такі зелені, але їх грибуть. Люди просять, давай які є, бо що? Бо скоро вже діти в школу підуть, а ще закрутки не зроблені. Ось такі діла. Да, то діти скоро в школу, до речі, підуть. А раніше в такий час, оцей дошкільний, оці 20 числа серпня, перед початком шкільного сезону завжди всі ж крутили, то виборки у нас були то на помідор, то на 200 з тої самої грядочки. А в цей раз, бачите, трошки не пруха. Бо життя таке. Треба щось покращувати, треба робити теплиці, більше теплиць, більше щастя буде. Теплиці рулять світом. Або на цей, як воно називається, на салафанку ще раз. Попробуємо на салафанку, а тоді будемо якісь висновки робити, значить. Побажаю вам всім, хай щастить, піду трошки перепочину, а вже аж пізніше змонтую вам відос. Хай щастить вам.